Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати у мобільному застосунку Canva. І сьогодні ми створимо презентацію з використанням тільки друкованого тексту. Дуже зручно таким способом зробити свій досвід роботи або якесь реферативне повідомлення. Ось уже і настає час відпусток і час підвести підсумки за пройдений навчальний рік. У нас багато накопилося цікавої інформації, досвіду, який необхідно зафіксувати і зберегти, щоб він десь за літні місяці не забувся. Для цього я використовую шаблони без шаблонів, чистий, і обираю чистий листочок. Тепер, для того, щоб додати текст, бачите, я можу поставити різні кольори, зразу хочу поставити фон ось такий гармонійний. Тепер я виходжу з канви і використовую мобільний застосунок Нотатки. Дуже зручний застосунок. Там я зберігаю всі свої текстові надбання, які мені потрібно швидко знайти. І так, мій досвід роботи звучить тести як засіб перевірки знань. Я копіюю, виходжу з нотаток, заходжу в канву і додаю, натискаю зараз на хрестик, з'являється у нас додати текст. Так, зараз додати текст, ось я його обираю. Додаємо ми заголовок. І в цей заголовок я вставляю скопійований фрагмент тексту із нотаток. Дуже зручно, не треба набирати в канві, а ви певними фрагментами ріжете вже готовий у вас текст. Цей текст ви можете скопіювати з будь-якого свого носія, тобто з якоїсь статті своєї, з будь-яких друкованих джерел. Беремо наступну сторінку, аналогічно скопіювали фрагмент і додали. Ми можемо його редагувати, можемо додавати ще фрагменти, ось таким чином. Я його тоді посуваю, тоді гарно виділяється два компоненти текстових, верхній і нижній. Третя сторіночка, так само, ось, мінімальні вимоги до складу тестового завдання. Базуються з трьох частин. Зробимо його так трошки більшим, виділимо, по центру розмістимо. Так, знову виходимо з канви і заходжу у мої нотатки. Копіюю фрагмент, ось дивіться, я ставлю курсор, виділяю, так, етапи створення тестових завдань. Копіюю, виходжу, заходжу знову у Canva, беремо наступну сторіночку чисту, додаємо текст. Так, ось мені захотілося його сюди додати, ми його зменшуємо, щоб він поміщався, і акуратно розміщуємо на сторінці, так, щоб обидва компоненти тексту у нас поміщалося і гарно виглядали на сторінці.
Наступна сторінка. Знову заходимо в нотатки, виділяємо. За обсягом змістових вимог можна виділити поурочні тести і тематичні тести. Так, додаємо основний текст, натискаємо, чекаємо трошки, провантажується і додаємо, посуваємо, можемо зменшити, можемо відредагувати і додаємо наступний фрагмент. Ось наступний фрагмент ми додали. І підводимо підсумок. Підводимо підсумок, висновок і робимо висновок з нашого досвіду роботи. Ось таким чином переглядаємо нашу готову презентацію. Я хочу додати зображення. Перед тим я завантажила фотографії, можна брати свої, можна брати з Пінтересту, ще якісь джерела, які у вас є, де ви берете фотографії. Так, додаємо. Додаємо на сторінку фотографії з галереї, так, піднімаємо заголовок «Тести як засіб перевірки знань». Давайте зазначимо з досвіду роботи вчителя якого на титульній сторіночці. Так, і ще хочу додати фотографії. Ось, ви бачите, я їх пододавала. Тепер я готову презентацію можу завантажити, зберегти її. Подивіться, будь ласка, як відбувається підготовка дизайну. Так. І я можу поділитися на Google Диск додати, поділитися в Telegram, наприклад, збережене і так далі. Я хочу зразу опублікувати свій досвід роботи на освітньому онлайн-порталі «На урок». Заходжу на свою сторіночку, натискаю на хрестик «Додати розробку». Ми це вже робили в попередніх відео, хто дивився, знає. Додати розробку, натискаю я «Вибрати файл». Мені пропонує зразу, вибираємо дію «Файл». Ось відкриваються завантажені файли, я їх завантажувала із Canva. Ось останній PDF, я його обираю. Тепер записую заголовок. Так, це у мене буде що? Презентація, яка буде називатися «Тести як засіб перевірки знань». Так, набираємо.
У віконечко клавіатурою набираємо назву нашого матеріалу. Обов'язково потрібно вказувати тип матеріалу з великої літери, а в лапках уже саму тему. Не забувайте, бо програма інакше не считає. І так, оберіть тип матеріалу. Це тип матеріалу у мене презентації. Предмет. Так як це не стосується предмету, це мій досвід роботи, я вибираю педагогіка, там, де предмет з'являється педагогіки, і зазначаю опис матеріалу. Після того, як я наберу опис матеріалу, я натискаю на чорний темний квадратик «Додати матеріал», і ваш матеріал, якщо ви виконали всі вимоги, буде публікуватися на освітньому онлайн-порталі на урок. Після того, як ваш файл пройде модерацію, це десь через день, ви зможете завантажити сертифікат, в якому зазначена тема вашої розробки. Цей сертифікат доповнить ваше портфоліо. І так, я набрала опис матеріалу. Ця презентація допоможе вам узагальнити свої знання про види та форми тестів, їх значення та використання в школі, можливо, під час онлайн-уроків, а також і під час очного. Дякуємо за публікацію. Файл відправлено на модерацію. Коли це зникне віконечко зелене, ви зможете завантажити сертифікат. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поділіться цим відео із своїми колегами. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей, нехай щастить!